А, О, А, І, Й, А, О, О, Е, І, Й, А, О, І, Й, Ю, И, А, І, И, О, Е, І, А, Є, А, И, А, А, Є, А, И, А, А, Є.
Угу. Добре, а тепер просто прочитайте перший куплет до «Немає пари, то будуть хмари». Ось цей, перші чотири строчки.
Не маю знайти. Ага.
Перші, а й правда, крилатим ґрунту не треба. Та перші чотири.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Ага. Мало бути повільно, Влад кудись поспішив, але було чистіше. Коли ми працюємо над голосними літерами, у нас абсолютно розслаблена гортань, працює класна діафрагма, і ми не думаємо в цей момент про дихання, а дихаємо в цей момент дуже правильно. У нас відкритий звук іде А, А, Е, И, А, И, У, У, Е, Е, А. Абсолютно відкрита постійно гортань, вона розслаблена. Вона дуже круто прокачує і тембр прокачує, і дикцію прокачує.